Вітаю всіх! Було питання таке цікаве. Дуже цікаве, мені подобаються такі гарні питання. Народжуваність. Питання народжуваності в Україні. Беремо, ну, найближчі 2-3 роки. Яка буде ситуація? Питання народжуваності в Україні. Яка буде ситуація на найближчі 2-3 роки? Давайте тенденцію подивимось. Це ж цікаво. Дуже цікаво народжуваності в Україні. Війна накладає свій відбиток. Дуже сильно. Дуже сильно. Дуже. Кінцевий результат. Треба нашій владі шукати шляхи заохочування народжуваності, тому що тут питання, знаєте як? Сильне розчарування. Багато хто залишиться вдовами. На майбутнє треба думати, що робити, щоб були діти взагалі в країні, щоб була народжуваність і підняття нації як такої. Бо дуже важко, дуже важко для людей це. Дуже важко. Тепер я беру оракул. Народжуваність в Україні на найближчі 2-3 роки. Яка буде ситуація? Так, давайте. Так, Україна наче в обмеженні сильному. Страх. Смілость і страх. Дивіться, людям страшно народжувати. Війну не хочеться народжувати, дітей війни народжувати не хочуть. Є такі сміливі дури, як я. І, скажімо так, ні, сміливі дури не як я, просто сміливі дури. І сміливі дури, як я, яка після операції позаматкової вагітності просто повинна була народжувати. Ось, є такі. Скажу так. Народжуваність війну, я людина, яка представляє цю категорію. Скажу від себе, це важко. По-друге, здоров'я. Мене підвело здоров'я. Я багато погано чую, багато погано бачу після пологів. По-друге, всі знають мій такий маленький момент, як неврит лицевого нерва. Це дуже складна тема. Казати про те, що хочу я ще дитину, ні. З такими проблемами не хочу. Я зовсім не хочу, мені треба вирішити питання невриту. Якщо я не зможу нічого зробити, на жаль, буде погано. Я не хочу. Мені потрібен спокій. Нормальний, адекватний спокій. І тоді про щось можна буде казати. На жаль.